Моя маленька батьківщина, в душі потіха та розрада. Втрачені пам'ятки нашого містечка Радехова. Понад п'ять віків стоїть на землі Радехів. Спочатку поселення, потім село, містечко, а в наш час місто, районний центр Львівщини. Розташоване у рівнинній і легкохвилястій місцевості Надбужанської котловини, над рікою Острівкою, притокою Стиру. Понад місто проходить головний європейський вододіл. Перша писемна згадка про Радехів датована тисяча чотириста сімдесят другим роком. У місцевих переказах назва Радехів пояснюється словосполученням слів «радо ховатися», оскільки людям доводилося часто переховуватися від ворогів у лісах, болотах та очеретах. Власниками Радехова були представники роду Лащів, на початку вісімнадцятого століття граф Мір, а в другій половині дев'ятнадцятого століття влада перейшла до графа Бадені. Граф Мір в Радехові будує великий палац, який стає центром магнатської латифундії. Тут починаються відбуватися торги, і містечко поступово розбудовується і перетворюється в місто. У половині дев'ятнадцятого століття Радехівська латифундія перейшла до сім'ї графа Бадені, який одружився на дочці Міра Цецилії. Він був намісником цісаря в Галичині. Граф перебудував і розширив палац, насадив парк, побудував оранжерею і наказав обгородити свої володіння трьохметровою кам'яною стіною. Під час Другої світової війни була зруйнована половина міста, палац Бадені. Збереглися лише частина палацового муру і парк.
Римо-католицький костьол та дзвіниця зруйновані у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Кам'яний мур трьохметрової висоти, що облягав графський парк, не обривався на стику вулиць Витківської і Львівської, як зараз, а йшов далі, і навпроти пошти його змінювала велика металева огорожа, що тягнулася до в'їзної брами. Металева конструкція оранжереї була привезена графом із Відня у тисяча дев'ятсот восьмому році. Цоколь і фундамент викладено з трьох видів цегли різних розмірів і кольорів, яка виготовлялась на території не тільки Радехівщини. Металеву оранжерею було виготовлено в цехах німецької фірми Пейнер Вальсбекер та встановлено методом заклепування. Оранжерея була діючою до дев'яностих років двадцятого століття, але згодом через брак коштів залишилася без догляду, і взимку усі рослини замерзли. Струнка двоповерхова споруда – каплиця, сімейна усипальня графів Бадені, височіла над міським цвинтарем. Зруйнована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Завдяки проекту «Історична справедливість» на старому цвинтарі встановлена меморіальна плита. Залишки господарських будівель графа на території загальноосвітньої школи номер два міста Радехова. Торгова площа Галя у місті Радехові, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Між тисяча дев'ятсот двадцять восьмим і тисяча дев'ятсот тридцять першим роками бургомістр Цісик за одне літо вимурував критий базар Галя, де розміщувалися крамниці. А так застосовується ця споруда тепер. Базар Галя, дві тисячі шістнадцятий рік. Так виглядала головна, одна з трьох божниць, синагог, у місті Радехові, збудована у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році.
Сучасний вигляд синагоги, де знаходяться виробничі приміщення. Втрачені, зруйновані, забуті, зниклі, відновленню не підлягають. Так вже в нас повелося, що з приходом нових формацій і влад кожна з них намагалася знищити пам'ятки попередніх, а натомість встановити щось своє, хоча не завжди досконаліше. Не оминуло це і Радехова.